Доброго ранку. Сьогодні до мене попала така. Ну, як попала, я вчора вечором купив сир до кави. І мені стало цікаво, бо ми ж всіх кавових таких ділов мастера. Жартую, тут ми показуємо свої думки, транслюємо, нахер не потрібні. Ви в коментарях, я на відео, поки готується кава. Ось. Так, спеціально, щоб подивитись на цей сир до кави, відкрив кав'ярню. Як тобі таке, mr.Beast? Е, добре, поїхали. Е, на віси кинув, все сходиться. Просто мені показалось, що як будто його вручну нарізають, бо зверху тоньше, знизу більш широкий шматок. Е, тому вже відкрив, спробував, щоб якось охарактеризувати. Е, спочатку там подивився, це п'ятдесят відсотків, там все, ну, дуже схоже на звичайний е, дешевий сир. Чому саме до кави? Ось тут уже саме цікаво. Відкрив, нюхаю. Е, на запах, е, здається, що щось таке, типу маслом пахне якимось, або навіть пряженим молоком. Дуже цікаво. Спробував. На смак, зараз ще раз спробую. Спочатку, думаю, вони додали кавовий аромат. Але ніфіга. Аромка. Тут як будто чуваки знайшли сироп Бейліс просто. Знаєте, це те, що не має нічого спільного з самим алкогольним напоєм Бейлісом, з Айріш Крімом, а саме сироп. Тобто він на смак такий солодкий, молочний. Ну, трішки нагадує навіть макадамі таку аромку. Тімоті, мій, мій ніжний гель, це реклама, пам'ятаю, він завжди таким солодким пахнув. Це був саме аромат макадамі. Ось такий на смак цей сир. Е, ну, досить непоганий, м'якенький, ну, до речі. І... Але звичайний дешевий сирочок. Хоча й непоганий. Непоганий дешевий сирочок. Ось що як я можу сказати. Якщо комусь е, не подобається в смакі оцей макадамі, як мені, наприклад, ну, я більше брати його не буду, бо просто це не мій смак. А комусь, може, зайде, комусь подобається. І навіть окей. Е, має право існувати? Я думаю, має. Досить непоганий такий маркетинговий хід. Все, всім дякую.